Ти не зможеш відчути більшу владу, ніж тоді, коли ти кличеш свого собаку, і він реально швидко приходить. І тому в цьому відео ми трошки поговоримо про підзив, як зробити його швидким, чітким та якісним. Підпишись і поїхали.
Маркус, ко мне! Да, супер, гуляй.
Насправді, природньо собаці рухати за людиною, стежити за людиною, слідкувати за людиною. І якщо ми нічого не псуємо, якщо ми не робимо якихось помилок, собака, він як прив'язаний ходить за людиною, і якщо його покликати, він з великим задоволенням прибіжить до вас. Але свідомо чи несвідомо більшість власників собак роблять дуже багато помилок, які псують ваші взаємовідносини, і ваш собака просто всіма силами відмовляється до вас підходити. Тому почнемо з помилок, яких робити не треба. Перше. Не треба кликати собаку, коли собака чимось сильно зайнятий. Класична історія, цуценя щось знайшло, йому цікаво, воно нюхає, воно там намагається погратися з цим, і саме зараз ви вирішили покликати вашого собаку. Звичайно, він не хоче підходити, тому що виникає конфліктна ситуація. Собака в цей момент, цуценя, хоче вивчати, нюхати щось цікаве, а ви хочете, щоб він до вас підійшов. І от ця ситуація – це вже конфлікт, який з часом буде розвиватися. Тому, будь ласка, не треба спочатку звати собаку, коли він чимось зайнятий. Друге. Завжди ми спочатку працюємо підзив в дуже елементарних ситуаціях. Коли нічого нас не відволікає, коли ситуація стерильна, коли собака вже все вивчив, всім позаймався і вже і не проти підійти. Тоді ви його кличете, він підходить і все нормально. Якщо ситуація складна, куча подразників, куча різних собак, куча різних людей, він постійно відволікається і, звичайно, ви вирішуєте саме зараз зробити підзив і тим самим псуєте його повністю. Третє. Від того, що з'являється конфліктна ситуація, і, звичайно ж, собака не підходить, тому що йому дуже цікаво з чимось позайматись, ви починаєте собаку свого карати. Тобто він проморозився, він не підійшов, а коли підійшов, ви його наказали.
Побили там, накричали, або просто були якісь подразнені, такі скурвйоні. І собака відчуває, що ви не раді йому. Коли він до вас підійшов, ви були дуже-дуже на негативі. І це геть не дає вам більше шансів для того, щоб собака прийшов в наступну мить. Ви нічого ніколи не даєте собаці після того, як він підійшов. Тому що у вас є чомусь впевненість в тому, що собака вам щось повинен, в чомусь він мусить для вас зробити. І ви думаєте, що якщо він підійшов, це ок, а якщо він не підійшов, то він козел. Але це невірно. Ви маєте винагороджувати кожен підход вашого собаки. Дорі. Шері. Собачка підійшов, дайте іграшку, дайте м'яч. Раймік! Собачка підійшов, дайте, будь ласка, якийсь смаколик. Раймік! Або просто зрадійте, зрадійте, веселий голос зробіть, усміхніться, посмійтеся, порадійте йому за те, що він до вас прийшов. Ви постійно ігноруєте підход, або сваритеся на собаку, або нічого взагалі не даєте, і тим самим ви псуєте підход повністю. Починати треба з самого початку. Коли у вас маленький цуцик, він постійно ж хоче або з вами спілкуватися, або з кимось гратися, або хоче жерти. І з маленького-маленького віку починаєте вже відпрацьовувати підзивчики.
Эй, цуцики, цуцики. Ой, какие вы молодцы.
Цуцики. Скажи. <laughs>
Нате.
Відходьте від цуценя, маніть його шматочками, маніть його смаколиками, маніть його іграшками і супроводжуйте це все або командою, або ім'ям вашого цуцика, або якимось просто звуком, щоб собака звикав бігти на ваш звук. Тобто ви щось вокалізуєте, а собака весело ломиться в ваш бік, і після цього він має отримати якусь супервинагороду. Якщо це буде відбуватись стабільно кожен раз, на протязі довгого часу у собаки будуть формуватись звички. І ці звички будуть присутні в вашому житті. Ви кличете собаку, собака до вас підходить. Ви кличете, підходить, тому що він так робив з самого дитинства постійно.
Ваші ці вправи, коли ви взаємодієте з собакою, треба спочатку працювати в стерильних умовах, де нічого вас не відволікає. Ані собаки, ані інші люди, ані якісь смаколики розкидані по землі. Спочатку ви дуже довго маєте пояснювати собаці, що він має робити після вашого підзиву в стерильній ситуації.
Маркус, ко мне! Да, супер, гуляй. Ко мне! Да, отличный пес, браво, браво.
І закріплювати, закріплювати і закріплювати день за днем, щоб у собаки була певна навичка, щоб був стереотип. І коли ви це все зробили, наступний крок ви маєте з самого початку відпрацьовувати все це при подразниках. Спочатку ваш собака вже знає, що таке підзив, він його робить, він його любить, він його вміє. А потім поступово до цього всього ви додаєте подразники і, можливо, трошечки додати примус, коли ви кажете собаці: я розумію, що ти хочеш піти гуляти зараз з іншою собакою, але якщо звучить сигнал, то ти маєш швидко рухатись в мій бік, отримати свою винагороду, і тільки після цього я дозволю тобі піти і покомунікувати з цим подразником. Все. Якщо ви будете так робити, повторюсь, не сварити собаку за підход, винагороджувати собаку за кожен підход, не кликати собаку, коли собака чимось зайнятий і не може зараз на вас переключитись, будете постійно працювати з дитинства, будете поступово ускладнювати ситуацію, ваш собака завжди буде швидко до вас приходити, робити вас щасливим своїм підходом. Не забудьте, будь ласка, підписатись, лайк поставити і коментар. І скажіть, будь ласка, а ваш собака підходить? Всім добра!